Так, рада вітати всіх. Таня Касьян, виконавча директорка громадської організації «Точка опори ЮА», ну і, власне, <laughs> одна з організаторок сьогоднішнього заходу. Я в цій ролі, насправді, тільки 6 місяців, півроку. До того я займалася комунікаціями в організації, а ще до того я була журналісткою. І, власне, я себе описую як журналістка, яка стала активісткою. Чому? Тому що кілька років тому, коли я очолювала одне медіа, це було медіа про бізнес-вумен, про жінок, які успішно поєднують кар'єру, материнство. Я зрозуміла, що мені не дуже цікаво писати насправді про успішний успіх, і мені дійсно цікаві історії людей, які самі будують своє життя, і в яких, знаєте, історія їхнього життя буває ось така крива. І першим таким інтерв'ю поштовхом стало інтерв'ю з мамою лесбійки, коли я побачила, як ця жінка щиро, відкрито, з розумінням сприймає свою дитину, я зрозуміла, що я хочу більше таких історій. І я почала писати про різних представників ЛГБТ-спільноти. Я тоді прибігла в свій ньюзрум і кажу команді: все, <laughs> я хочу писати про геїв, лесбійок, трансгендерних людей. Ми почали ширше заглиблюватися в цю тему. Там, де ти зачіпаєш тему права людини, то ти поступово зачіпаєш всі групи. Я потім познайомилася з Уляною Пчолкіною, і так я почала занурюватися в тему прав людей з інвалідністю і доступності нашої країни. Я почала писати про людей, у яких є ВІЛ-позитивний статус. Я почала писати про ромів. Мені здається, що в своїй першій книзі «Про що мовчать» я <laughs> охопила майже всі групи категорії людей. І в той момент я не думала, що я сама стану представницею якоїсь групи, бо сама я з Маріуполя, і тепер в мене є статус ВПО. І коли я починала писати про права людини, про те, як людей стигматизують за те, що вони є представниками чи представницями тієї чи іншої групи людей, я ніколи не думала, що я колись буду однією з них. І от, знаєте, десь рік тому я проводила одне навчання для людей, які живуть з наркозалежністю. Я бачила, що вони не дуже мене сприймають як свою. <laughs> От, бо для них я виглядаю як дівчинка успішна, там, побудувала якусь кар'єру, ще й навчає їх. А коли я сказала, що я з Маріуполя, я не можу поїхати додому, і я розповідала про те, як я колись робила інтерв'ю з бездомною жінкою на Майдані, і на мене одна з учасниць подивилася і сказала: так ви теж тепер бездомна. І я така на неї дивлюсь, думаю, ну так, ну, є в цьому Правда. І тому, коли я тільки починала занурюватися як журналістка, я зрозуміла, що дійсно ти ніколи не знаєш, коли ти потрапиш в ту чи іншу групу людей, і важливо говорити про все. Зараз в точці опори я займаюся адвокацією цивільних партнерств, розвитком інклюзії в нашій країні. І, чесно сказати, я не думала, що я колись буду цим займатися. Коли я йшла з журналістики в точку опори, я йшла в омут, в бездну, бо я не знала взагалі, чи в мене вийде, чи буду я отримувати якусь зарплату, бо я йшла з позиції головної редакторки в нікуди. І колись точка опори стала точкою опори для мене, зараз я намагаюся бути цією точкою опори для ЛГБТ-спільноти в Україні, тому що для мене важливо, щоб у них були такі ж права, як і в мене, гетеросексуальної союзниці. І я не знаю, там, чи будуть ми сьогодні ще говорити про наші проекти, напевно, що будемо. Але зараз я от подумала, що в цьому році, напевно, що квінтесенцією всього мого активізму це стала моя нова книжка «Наше спільне», яку видала видавництво «Лабораторія», і де я розповідаю про те, як ми всі українці та українки зараз дуже різні, переживаємо війну. Там є внутрішньо переміщені особи, там є біженці і біженки, які залишилися за кордоном, там є біженці, біженки, які повернулися в Україну, там є ЛГБТ-військові, там є люди з інвалідністю, там є ветерани, які отримали інвалідність, і там зібрано 17 історій українців, і мені дуже важливо говорити про те, що дивіться, ми дійсно такі різні, але ми класні, ми живі, ми рухаємо цю країну вперед. І ще важливий момент, що в цій книжці я підіймаю тему також ментального здоров'я. Не знаю, якось так поступово я для себе ще виділяю ось цей напрям, куди я занурилась, ЛГБТ, да, люди з інвалідністю, інклюзія, ВПО, а тепер ще і ментальне здоров'я, тому що, давайте будемо чесними, війна боляче вдарила по всіх нас, і тих українцях, які зараз в Україні, і за кордоном, які змогли врятуватися і знайшли прихисток там. Тому, щоб вигребсти в цьому всьому, нам треба тримати свою кукуху в порядку.